Привіт, друзі! Мене звати Сашко Савчук. Запрошую вас на своє перше тренування. Цим ми розпочинаємо курс «Як тренуватися самостійно». Про нього ви можете дізнатися на сайті bitwinkle.com.ua, зареєструватися та отримувати безкоштовні відео. А тепер щодо тренувань. Кожне тренування ми будемо розглядати якісь певні вправи, які м'язи тренувати і як. Також будемо вчитися тренуватися правильно і досягати результату якнайскорше. Ну що ж, продовжуємо пробіжку. Отже, трішки пробіг. Почнемо з одягу. Одяг має бути максимально зручним, комфортним, щоб вам було ні холодно, ні жарко. Коли прохолодна погода, вдягніться трошки, щоб вам було прохолодно. За 3-5 хвилин вам буде тепло і якщо ви візьмете зайвий одяг, він буде недоречним. Також про взуття. Це дуже важливо, щоб ноги не боліли, було небагато травм, воно має бути максимально зручним. Бажано, щоб це були бігові кросівки, можливо, можуть бути якісь більш-менш зручні кеди, але взуття в перспективі варто взяти кращим. Про саму техніку бігу. Біжимо м'яко, перекочуємося з п'ятки на носочок, руки тримаємо при собі і працюємо руками. Це дуже допомагає і тренує прес, трапецію, бокові косі м'язи та спину. Запам'ятайте, руки – це дуже важливо. Отже, продовжуємо бігти далі. Також варто додати про дихання. Дихаємо рівномірно, глибоко. Стараємося не робити швидкі, невеличкі вдохи. Це ми тільки зробимо гірше для дихальної системи і для серця. Намагаємося дихати через крок, з якимось певним ритмом. По можливості вдихаємо носом, видихаємо ротом. Для того, щоб ефективніше тренувати нашу дихальну систему і серце.
Ще трошки корисної інформації. Пробіжку варто робити не менше 10-15 хвилин, краще, звісно, 15. За цей час м'язи встигають добре розігрітися, ми добре можемо продихатись, наше серце тренується і наші м'язи готові для того, щоб робити інші вправи максимально ефективно. Також трошки про місце, де варто тренуватися. По можливості обирайте якісь ландшафти, де є м'яке покриття, де вам буде зручно, де ви не будете забивати собі стопи та є якась ймовірність травмуватися. В останню чергу обирайте асфальт. Для асфальту потрібно специфічне м'яке взуття, і тому таке покриття намагайтеся уникати. Ну що ж, ми коротко розглянули біг, я думаю, ще деякі нюанси будемо розглядати по ходу, а зараз приступимо до бігових вправ. Отже, підсумуємо наше невеличке тренування, яке зайняло 25 хвилин. Нам варто добре вибрати місце, де нам приємно тренуватися, добре вдягнутися, добре взутися, пробігти не менше 15 хвилин, слідкувати за тим, як ми ступаємо, як працюємо руками і гарно дихати. Також залишаємо декілька хвилин на повернення додому і в спокійному темпі біжимо. Отже, дякую за тренування, зустрінемося зовсім скоро. До зустрічі! Домашнє завдання до першого уроку. Вам потрібно, перше, визначити час, коли ви будете робити тренування. Друге, придумати маршрут, за яким ви будете слідувати. Третє, зробити пробіжку не менше 15 хвилин. Четверте, зробити бігові вправи. П'яте, написати відгук про тренування, як ви почувалися, який час тренування, який маршрут. Та, якщо у вас є можливість, зробіть фотографію та прокоментуйте свої враження від першого вашого тренування. До зустрічі!